Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас у гості завітали зайчики. Погляньте, які вони веселі та красиві. Малята, зайчики однакові чи ні? Так, малята, вони не однакові. Ось цей зайчик великий, а ось цей зайчик маленький. Давайте пригостимо наших друзів морквинками. Великого зайчика ми пригостимо якою морквинкою? Так, вірно, великою морквинкою. А маленького зайчика ми пригостимо, малята, маленькою морквинкою. Малята, погляньте, наші зайчики вже з'їли морквинки. Давайте пригостимо їх капустою. Для великого зайчика велика капустинка, а для маленького зайчика капустинка маленька. Молодці, малята, зайчики дуже дякують нам за гостинці. А тепер давайте розглянемо капусточку і морквинку. Подивіться уважно, малята, і скажіть, вони однакові? Ні. А чим вони відрізняються? Вірно, кольором. Капуста зелена, а морквинка жовто-гаряча. А ще чим, малята? Так, вірно, формою. Капуста кругла, а морквинка довга. Молодці, малята. Коли нашим зайчикам страшно, вони ховаються за ялинкою. А як ви гадаєте, за якою ялинкою заховається великий зайчик? Так, вірно, малята, великий зайчик заховається за великою ялинкою. А маленький зайчик заховається за маленькою ялинкою. Молодці, малята, зайчикам дуже потрібна допомо- ваша допомога. Так трапилось, що вони розгубили свої морквинки. Давайте допоможемо їм. Зібрати морквинки у кошик. Погляньте уважно, морквинки всі однакові. Ні, є морквинки великі і маленькі. Великі для великого зайчика ми покладемо у великий кошик, а маленькі для маленького ми покладемо у маленький кошик. Давайте зберемо їх у кошик. Великий у великий моркви кошик, а маленький у маленький кошик. Малята, наші зайчики вам дуже вдячні за допомогу. Кажуть вам до побачення, до нових зустрічей!